Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Плани Російської Федерації щодо Зміїного. Що відбувається на Зміїному, запитали мене сьогодні. Але я і сама хотіла подивитися, тому щиро вам дякую, ви нагадуєте. Дякую за підказочки. Ага, там щось сталося, да. Ну, що сталося? Бачите, я наскільки я чула, чотири бомби пустили. Це карта розрушення, тобто не дуже хороша карта, але ми зараз подивимося. Плани Російської Федерації щодо Зміїного. Чи спочатку дивимося, що там? Ну, що там вже показало, що пошкоджений Зміїний. А, і так, ну, острів не маленький. Наскільки я розумію, там або нікого не було, здається, нікого не було і ніхто не постраждав. Постраждав. І так, плани Російської Федерації щодо Зміїного. Угу. По-перше, заволодіти, хоча це і важко, ситуація важка, тобто їм це допоможе більше контролювати ближче до України, тобто ураження це, <coughs> вибачайте, <coughs> ой, закашлялася. І так, вони будуть, це, вони, верніше, плани в них такі захопити, тому що це відкриває їм шлях до України ближче, бачите, ближче відстань. Вони намагаються, тобто намагалися, це, ну, ви знаєте, це мені здається ще, а ну я зараз докладу, зараз точно скажу. Бо в мене таке, да, стопроцентово, от в мене було таке враження, що оце для того, щоб зманіпулювати. Ось це все, ось це ураження, що було, так? Не так, щоб, е, як би це сказати, ну, виглядає на фейк. Е, для того, щоб, е, ось, бачите, навіть острів ось тут показано. Е, ураження було для того, е, не для того, щоб зайняти, бо я не бачу, що вони хочуть його зайняти. М-м, не бачу. Тут, скоріше за все, фейк. Оце маніпуляція інформацією, що от ми вразили, ось ми розбомбили, ось це показати інформацію. Зірка показує інформацію у просторі, пушку пустити, маніпуляція. Ось я бачу тут е, сама простіша, сама така, е, <laughs> як сказати, ну, як, як і всі е, е, рашисти, вони все пускають е, маніпуляції, фейки, е, як зреагує світ і тому подібне. Ось це було зроблено для того, я не бачу, що вони хочуть це зайняти. Спочатку я чомусь подумала, але ось коли маг, я вже мага побачила, я вже зрозуміла, ні, це не для того, щоб зайняти. М-м.
Тому що е, вони, е, м, вони якщо займуть, е, наші їх розбомблять. Розумієте? Ні-ні-ні. Це для того, щоб е, своїм е, избирателям, своїм, своєму народу представити інформацію: вот ми гепнули, вот ми то, вот ми це, розбомбили їхні Зміїни, ми захопили, ми то, ми це. Ну, ви всі це знаєте. Все, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Е, разом до перемоги.